Тут, тут е, Роман задається риторичними питаннями і стосовно...
Чи будемо бомбити?
Ну ні, чи будемо все ж таки, що цей підрахунок покаже, та якщо Україну позбавити допомоги, то програш України як сильно вплине на безпеку Америки. Хтось бачить, як Роман тут позитив, що такий підрахунок має вестися. Я так скептично до цього ставлюся. Давайте ем, з'ясуємо ви на чиєму боці.
Ну, враховуючи, що <laughs> режисер мене вивів посередині, то я думаю, що я займу таку позицію, щоб вже не ламати і не ставати на чиюсь сторону. П'ятниця тринадцята, і так, і так тяжко, орешник обіцяють, а тут ще, ще сваритися з друзями. Дивіться, я думаю, що сьогодні була така новина, що, ну, заява Рютте, що насправді мирна угода не йде так легко, як думав Трамп, і йому буде важко, що Зеленського переламати, що Путіна. Тому я думаю, що Трамп страхується і дійсно хоче почути, або як мінімум побачити бумажку, яку можна або використати, або не використати, щоб сказати, ну, дивіться, ми їм допомагаємо, бо тут же ж розвідка дала звіт, ви ж з розвідкою спорити не будете, тому ми йому допомагаємо. Або навпаки, якщо вже вирішить, що треба нас дотискати, скаже, розвідка сказала, нічого нам там не загрожує, мож, можна кидати. Ну, от, тому це може бути перше. Друге, я не знаю для себе до кінця, типу, я, я не знайшов інформації, можливо, я просто погано шукав, але хто запустив цей процес, демократи чи республіканці? От я думаю, тут може лежати конкретна відповідь. Якщо демократи, от і ще Трамп не встигне прийти, а, наприклад, запустити всіх своїх, але знову ж таки за дев'яносто днів, сорок днів йому треба, щоб прийти, ще хай там місяць призначити, це сімдесят, то все рівно, скажімо так, зупинити звіт на ходу можна буде. От, але, типу, хто запустив, от я думаю, там відповідь і ховається, який дизайн, смисловий дизайн мається на увазі, звіту вони собі бачать, чи пропонують, чи готові нам, власне, запропонувати. Але, повторюсь, це можна використати так, як треба, можна через дев'яносто днів за цей звіт і не згадати, сказати, там, не публічно зачитайте, ми там послухаємо на комітеті і, і відпустимо того, хто робив. Тому подивимося, я буду, я думаю, що звіт може бути заручником обставин рішення, яке буде прийнято, або навпаки інструментом підганяння а, рішення, яке, власне, буде потрібно.
Пане Микола, я от дивлюся стрічку інформаційних агентств і от, наприклад, агентство УНІАН. Різка зміна. Італія готова відправити війська в Україну. От я от просто от, прям бачу, як колони йдуть, та, всі гармати, вони в бойовому положенні, і росіяни тікають. Ну, мабуть, якось буде по-іншому. Це ж мова йде про військові сили після зупинення війни, тобто до чого ще дуже-дуже далеко. Але ви особисто якось Ну, вірите взагалі в можливість, що такі держави, як Італія, Іспанія, Франція, Німеччина, Велика Британія, ну і, зрозуміло, мабуть, наші балтійські друзі, можливо, північні держави доєднаються до цього, що вони навадять, погодяться з цим кроком, наважаться на нього?
Ну, дуже хотілося, якщо вже Італія і буде присутня військами тут, щоб ним віддали закупки їжі. От, якраз не зброю, там, не якісь десантні історії, закупки їжі. Я думаю, якщо б вони відповідали за закупки їжі, ну, як мінімум, заряду а, і на, налаштування правильного військового настрою було б набагато більше. Якщо говорити загалом а, про війська, ну, Трамп же сьогодні теж була інформація, що Трамп на зустрічі в Парижі сказав, що я на вас покладаю цю місію, платити за неї не буду, ви там розбирайтесь, ваш континент, ваші проблеми. Друге, із того, що я знаю по дипломатичних каналах кулуарно, то Макрон сказав, що пане Дональд, навіть якщо ви залишите Україну чи там будете на неї надто сильно тиснути, ми не залишимо, тому що, і знову ж та ж сама фраза, це наш континент, нам тут жити, і якщо Путін переможе, він буде натхненний перемогою, піде далі. А це нікому в Європі точно не треба. І Рютте, до речі, теж сьогодні непогано сказав, що зараз це коштує мільярди. Якщо Україна програє і Путін піде далі, це буде коштувати трильйони. От, і, власне, Макрон Трампу сказав, що ми будемо все рівно підтримувати. Так, є різні варіації. Чи це може бути, наприклад, миротворча місія після завершення війни? Тоді це говорить про те, що буде сіра зона, буде окупація, буде неокупована територія, а в сірій зоні будуть оці війська італійці, французи, британці дуже хочуть, можливо, іспанці. Ну, от, ну, Польща начебто крутить носом, що не хоче, типу, але має дуже велике, довге, розумне пояснення, чому вона не хоче. Ну, окей. От, але дійсно найбільші друзі готові допомагати. От, просто питання розуміння цієї місії раз, друге, а чим вона буде озброєна? Бо із того, що я чув ще півроку тому, воно обговорювалося, що називається, при, при молодому Байдені, от, говорили, що це буде поліцейська місія. Ну, тобто в них там будуть автомати, якісь там броньовані ленд-крузери, але не більше. І тому, якщо Росія там через півроку після заморозки вирішить рухатись далі, наприклад, на Дніпро, Запоріжжя, от, то в них не буде можливості зупиняти. Вони візьмуть свої красиві портфелі, зберуться і поїдуть в Італію, Францію, Британію чи, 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 чи Іспанію, звідки вони приїхали, і на тому все може завершитись. Тому е, мандат місії поки що до кінця не зрозумілий. І тому, що там буде, ну, ми вже зрозуміємо пізніше, але зараз треба це проговорювати. Друге, це ж працює в тому числі як інструмент тиску на Путіна. От Макрон коли сказав, що ми війська введемо, ну вводьте.
От, але, знову ж, якщо вже говорити про введення військ, нам же що важливо? Нам важливо цей меседж вихватити, медійно в західних ЗМІ провести його по кілька кругах, а потім почати говорити, що, друзі, а давайте, раз же ваш електорат з цим зжився, він це хоче, в цьому, в цій ідеї є рейтинг, електоральний потенціал, так би мовити, а давайте реалізуємо. Бо насправді нам що треба від західних військ? Ну, вони теж не дадуть ту кількість, яку б ми хотіли, яка б нам треба було. Відповідно, їх буде в рази менше, ніж нас. Але тоді давайте думати, як їх використовувати. Ну, дронщиками ми їх не поставимо, бо крутіше, ніж українські війська, це не вміє ніхто в світі. Це об'єктивно. Але, типу, щоб ми не витрачали час, у нас же там е, кількість літаків дійсно вже достатня. Ну, от, і тих, що обіцяли, і тих, що дали. Друзі, сідайте за штурвали. Давайте нам льотчиків, щоб ми не витрачали знову по півтора-два роки, тому що ракети летять, різні ракети летять, і, і суперзвукові, і ті, які можна було б збивати літаками. Ну от давайте ви сядете за штурвали, навіть якщо паркомісця будуть, я не знаю, там в Румунії, в Польщі, там, чи в країнах Балтії, там, ну там красиво, типу, вони мають ці паркомісця. Нехай літаки стоять там, злітайте і збивайте. І ось це могла би бути дійсно непогана колаборація, не чекати, коли нас змусять щось підписати невигідне, що потім перетвориться в велику війну в Європі. А зараз трошки підкоригувати результат, зробити так, щоб він був на нашу користь. Ну от і тоді можемо про щось говорити. Ну от тому якраз віддайте нам льотчиків, це була б непогана історія.
Тут, знаєте, Віктор Орбан не став чекати, поки ми його будемо хвалити. Вирішив похвалити себе сам. Сказав, що досягненням Угорщини за піврічне перебування у Раді ЄС є те, що він відкрив двері до миру. Не відкрив двері до НАТО, не відкрив інших якихось дверей до поставок більшої, може, зброї чи ще чогось, а от саме до миру. Каже, ще півроку про це ніхто не говорив тому, а тепер говорять всі, тому він молодець. Ваша думка, він молодець?
Ні, я думаю, що в Орбана вище, ніж рівень його холестерину, це тільки бажання нашої капітуляції. І от те, що він зараз бігає і намагається всюди продати нашу капітуляцію, яку він називає миром, ось це дуже неприємна історія, тому що він максимально намагається зливати Україну. От його рівень а, шкідництва, от він просто зашкалює, сто двадцять зі ста можливих. Всюди, де тільки можна, він коле Україну, плює на нас. Ну, заява там найсвіжіша. Дві країни, я одній запропонував мир, а друга відмовилася. Слухайте, ну коли ножа тримають біля горлянки і, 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 і пропонують домовлятися, домовлятися про що? Віддати сумку, телефон і цінні речі? Ну, тоді буде мир, тоді вас відпустять. Ну, окей, типу. Тому, насправді, Орбан – це типу зрадофільська місія, яку, якою він намагається посилити свої політичні акції. Ну, бо давайте чесно, ну тридцять, п'ятдесят і сто років він прем'єр-міністром не буде. Щось же звітувати в якийсь момент угорці теж проснуться і скажуть: друже, а що ти зробив? Ти вже півтора десятиліття при владі, двадцять років країна в Євросоюзі. Що в нас з'явилося? Ну, наприклад, економічно. Ми стали там багатші? Не стали. Стало у нас в рази більше інфраструктури? Не стало. Крім пістолетиків, які ми і так раніше робили, ми почали виробляти там танки, ракети, гармати, типу якось протистояти комусь ми зможемо? Ні, не зможемо. Може, в нас кількість населення збільшилась, як в Туреччині, да? Там кілька десятків мільйонів прибавилось? Не прибавилось. А що тоді зробили? Ну, вами маніпулювали мнімим чувством патріотизму. Ну от і загравали з Росією, з Китаєм, построїли навіть маленькі заводики китайських електромобілів, щоб драконити цю Брюссель. Ну все. Ну і він розуміє, що прийти на касу в нього не буде з чим. Тому зараз він намагається ці дешеві псевдопатріотичні бали, типу, наростити собі, наростити мишечну масу, типу, за рахунок України. Ну, типу, він спить і бачить Берегово. Ну, він, правда, не знає, що з ним робити, типу, і куди бігти, але, тим не менше, для нього це от ціль і політична задача. Ну, от, але насправді е- його, його ці активності – це політичний туризм. Знаєте, є такі люди, які ходять по різних івентах і безкоштовно намагаються щось зі столів красти. Оце він, ну, типу, приїхав в Києві повечеряв, поїхав в Москві повечеряв, поїхав в Пекін, там покормили його три дні. Ну, типу, тусується, типу, щось там намагається це. Але це речі беззмістовні, це речі, в яких зрада, це речі, в яких там троянськими кіньми пахне, типу, ще коли він з автомобіля не вийшов. Тому не бачу в цьому ніяких перспектив для домовленостей. Те, що Путіну це вигідно, це підтверджує, що цей план був написаний не Орбаном, а Путіним.
Тут у нас з Катериною була дискусія сьогодні, взагалі, чи є план у Дональда Трампа? Особливо, якщо врахувати, що він неодноразово заявляв, що завершення війни в Україні є його головним пріоритетом. Він порівнював це з ситуацією на Близькому Сході, казав, що в українська ситуація, хоча чому вона українська, російське вторгнення, що це складніше це все припинити. Так от,
Мені здається, поки вони не припинять називати війну це, ми маємо це закінчити, ми маємо це завершити, ми маємо знайти вихід з це.
так, ну от і власне питання, на вашу думку, так є план, чи його немає? І якщо його немає, то, відповідно, він напрацьовується, так тоді в який бік він напрацьовується, на, на вашу думку?
Я думаю, що план є. Все ж таки є план, є бачення. Він дійсно з багатьма варіантами розвитку, тобто на кожну сторону він має мінімум там п'ять-сім до восьми сценаріїв, як воно може піти. І плюс він точно так же має таку ж кількість важелів впливу. Зрозуміло вже, що на нас це типу не дати нам гроші, а Росії взяти підбити економіку.
Е, Друге, типу, він розуміє, що все-таки план це, ну і ідеальна угода, це в тому числі про біохімію, от як піде, закинути максимальні сценарії, а далі звестися десь посередині. Ну, це є його план. Ну, от він має багато технічних деталей, які лежать там в голові і в папці в Келлога, і Келлог, типу, десь там через пресу, наприклад, через Нью-Йорк Пост, така є газета Руперта Мердока, нам десь там, типу, булять, типу, Зеленського цим сином Джуніором, от, і Маском, от, але він десь підпирає і нав'язує, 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 періодично піднімаючи градус, градус, градус. Але обидві сторони розуміють, що перший, хто дасть слабину, на тому будуть воду й возити. Тому, відповідно, всі надувають щоки. Марченко сказав, да нам ще півроку мінімум можемо без ваших допомоги. Росія теж каже, а в нас тут навіть ядерку не треба використовувати, ми і орешниками будемо їх там вбивати, типу по лікарнях стріляти, як в Запоріжжі позавчора. Да? Ну, от, тобто кожна сторона намагається не пропустити ось цю е, дипломатичний удар, і кожен намагається вибудувати свою дипломатичну броню. Ну, от, а зараз от якраз іде перш, пошук першої слабкості. От, Трамп атакує, тобто він рухається по плану в будь-якому випадку. Да, він дається трошки тяжче, ніж він це говорив на виборчих перегонах, ну але знову ж таки, давайте чесно, всі дорослі, ну, виборчі перегони, да, вони такі, особливо в форматі Трампа, в форматі там оцей America Great Again. Ну, от, ну да, тяжче, але він все рівно шукає, пробує. Ну, от, знову ж, не виключаємо і план Б, що воно може ще тривати певний час і вийти з цього. Макфол же сьогодні Foreign Affairs написав. Ну, зрозуміло, що Макфол там лояльний до України і працює на Україну, типу, якусь там і групу має свою. От, але, типу, що він каже, що ні, краще допомагайте, бо капітуляція теж, насправді, не сценарій для Штатів. От він наводить приклад. В цьому, в Талібан, з Талібаном домовилися в першу каденцію Трампа. І вже, типу, до другої каденції Трампа е, здали весь Афганістан талібам. І от Макфол наводить приклад. Ну, теж була ж, типу, непогана угода, да, але вона не була прийнятною стратегічним інтересам Сполучених Штатів. Ну, от він і каже, типу, давайте тут цю помилку не допустимо, давайте зробимо так, щоб Україна була задоволена, щоб Європа була захищена. Ну, от, тим більше Європа міняється. Бачите, Європа вже почала бігати, типу, розуміти, що да, десь треба трошки додати грошей, десь треба трошки, ну, от, підсуетитися. От, але поки що не вся Європа свідома. З свідомістю Європи є велика проблема. Європа спить. От, бо якби вона не спала, питання введення, не введення військ точно б не стояло, була б не поліцейська місія, а була б реальна або зброя, або реальні якісь кроки, бо зараз вони більше, ну так, типу, на відчепись, типу, це ваші проблеми, а не наші. Просто в якийсь момент це перестануть бути нашими проблемами, будуть їхніми. І ми тоді точно так же будемо сидіти, закинувши ноги на стіл, І казати, ну, можемо дати вам триста там набоїв, типу, ну, от максимум, що можемо собі дозволити. Ну, от зараз поки що інакше, і нам треба навпаки їх розбудити, це в наших інтересах.
Пане Микола, а для чого тоді Фіцо згадав про Чехословаччину? Тому що, з одного боку, він нібито відіграє російський сценарій і російську повісточку, розказуючи про те, що Україну можуть розділити за з прикладом Чехословаччини, та, але тим не менше всі ж чудово знають, чим закінчилася історія, і те, що це не умиротворило е, е, тоді і, значить, не спрацює цього разу. Тобто виходить, що він нібито е, ще раз всім нагадав паралелі.
Ні, це не паралелі, це паралелі в голові Фіцо. От якщо б, наприклад, дивитися паралелі, да, це як ці колія в Європі. Є вузькі паралелі, західна колія, а є широкі, російська колія. От в його голові паралелі російського формату. Ну, давайте чесно, якщо вже розбирати там психологічний портрет Фіцо. Дід Фіцо явно був російським агентом і зрадником. Відповідно, того внук таки приліп до російської труби і не може від неї відсмоктатися. Ось це Фіцо, якщо вже розбирати там його політичну історію, розбирати його політичну династію і біографію. Є, наприклад, Фіала, типу чех, прем'єр-міністр, який вчора, позавчора сказав, що у нього була розмова з Трампом. Каже, дуже мила, класна, типу, в Трампа позитивний сентимент. Перша дружина Іванна, яку він дуже любить, з якою вони казино в Атланті строїли, яка вибудувала взагалі е, компанію по менеджменту казино, от, яка допомогла Трампу озолотитися. І це. Він каже, він дуже класно ставиться до Чехії, дуже довго говорили, і питав, радився по Україні, що робити, як піде. Нормально, тобто підхід політичний, правильний, типу, давай попитаємо в австрійців, не тільки ж цього Орбана слухати, типу, треба послухати інших. Ну от, позвонив Фіалі, позвонив австрійському прем'єр-міністру. І Фіала каже, типу, що е, Чехія, як ніхто розуміє, наскільки важлива е, правдива угода і справедливий мир для України, щоб не вийшло так, як торганули тоді Чехією. Бо коли торганули Чехію, посипалась за кілька місяців вся Європа. І він каже, да, нам було образливо, що нас продали фашистам, але потім всі решта за це поплатилися. Чехи, правда, потім і поплатили фашистам, ви пам'ятаєте цю історію там за два дні. От, але інше, він каже, дивіться, в нас всі продали, і всі посміхалися і казали, що гарна угода, заплатили однею Чехію, спасли Європу. Ніхто ж не задає питання, що Чемберлен, який тоді продавав цю суперугоду, який в парламенті в своєму британському казав, що, ну, слухайте, вигідна угода, будемо торгувати, гроші заробляти, будемо чехами заплатимо, все буде добре. Він помер, він з'їв себе, він просто довів себе, по-моєму, інфаркт. І він там дуже швидко завершив життя, типу, все, типу, помер, згорів. Політик розуміє, бо він був чесний, нормальний, порядний політик, він зрозумів, що він помилився. Але помилка була настільки великою, на десятки мільйонів людських життів. Зло можна було тоді зупинити, і він помилився.
От, і він, і він сам себе покарав за це. От, а тут ми бачимо, що йде спекуляція Фіцо, і Фіцо спекулює і говорить, знову ж таки, якщо читати історію, знати історію, ну, то Фіцо можна назвати історичною помилкою Словаччини. Прекрасні люди, наші сусіди, наші друзі. Згадайте попередня Капутова, коли була прем'єр-міністеркою. Суперполітик, розумна, стратегічна, порядна, скільки Україні зброї роздала. Ви знаєте, чому е, Фіцо не може ще більше шкодити? Тому що Капутова, коли була на посаді, максимальну кількість зброї, яку Словаччина могла віддати, взяла, віддала Україну. Вона каже, бо я знаю, що ця жлобіна нічого Україні не віддасть. Тому я віддам наперед, тому що українці наші друзі, брати, і вони воюють за нас. І вона взяла і віддала, тому що вона порядна людина і нормальний європейський політик. А це російський кріт, який сидить там, просто що, знаєте, інколи людям виховання не, якраз навпаки, виховання вистачає, щоб не називати речі своїми іменами. Тому що якщо називати, то просто можна легко перейти на непристойну лексику. Але це московський кінь, якого туди засунули.
Пане Миколо, дякуємо вам за розставлені е, пріоритети і за розставлені акценти.
Дякую вам. Дякую за запрошення.
І до наступної зустрічі в ефірі.
Все, до побачення.
Микола Давидюк, політолог, був з нами на зв'язку цієї години.